А тепер розглянемо ще один тип збіжності послідовності випадкових величин — збіжність у середньому порядку P. P, яке фігурує в цій збіжності, це додатнє число. І послідовність ксі випадкових величин називається збіжність до випадкової величини ксі у середньому порядку P. Якщо, по-перше, оці всі величини ксі і ксі інтегровані в степені p, тобто математичне сподівання їхнього модуля в степені p скінченне. І по-друге, якщо математичне сподівання різниці цих до граничної і граничної випадкової величини в степені p збігається до нуля, коли n прямує до нескінченності. Позначається це символом L P, та P це верхній індекс, L велике з а, верхнім індексом P, ксі n збігається до ксі в L P, в середньому порядку P. Що таке L P, ми а, згодом дізнаємося. А, та, ну і для p рівного одиниці та двійці це має е, спеціальну назву. Для p рівного одиниці це збіжність у середньому, для p рівного двійці збіжність у середньому квадратичному. Ну і е, перша е, властивість збіжності в середньому порядку P про те, що е, з неї випливає збіжність за ймовірністю. Ну і, зокрема, границя збіжної в середньому порядку P послідовності є єдиною майже напевно. Да? Будь-які дві такі границі збігаються майже напевно. Чому так? Тому що, ну, ми знаємо, що це правильно для збіжності за ймовірністю. Да? Ну і тоді з цієї теореми це також правильно для збіжності в середньому порядку P. Да. Ну і для доведення використовується нерівність Маркова. Да? Вона каже, що ймовірність такої події для певної випадкової величини менше рівна, ніж математичне сподівання. Тут береться не спадна функція, а конкретно зараз ми беремо функцію h від x дорівнює x степені p, застосовуємо цю функцію до цієї випадкової величини. Так, тут математичне сподівання, а тут ця функція від епсилон, да, епсилон в степені p. Ну і для будь-якого епсилон це прямує до нуля за припущенням, так, за означенням збіжності в середньому порядку P. І те, що ми отримали, це означення збіжності за ймовірністю.
Також є теорема про арифметичні дії. Якщо є дві збіжні в середньому порядку P послідовності, то їхня сума збігається у середньому порядку P до суми границь. Коли множимо на, на сталу, збігається воно. Да? Ну і насправді, значить, цими арифметичними діями, взагалі кажучи, все і обмежується. Да, ми не можемо стверджувати, що добуток збігається, добуток взагалі може бути не інтегрований. Не можемо там робити тим більше якісь хитріші операції, підставляти в неперервні функції, як було з іншими збіжностями. Да? Лише сума множення на сталу, там ще дещо є, але, значить, про це не будемо. Так, і для доведення використовується така проста числова нерівність, що е, степінь суми додатніх чисел обмежена, ніж стала на сума степенів. Та для p від нуля до одиниці можна взагалі взяти, е, взяти це рівне одиниці. Скажімо, корінь суми менше рівно, ніж сума коренів. Це ви знаєте. А це, ну, значить, для інших p від нуля до одиниці схоже. Да? А для p більше рівно одиниці це випливає з так званої нерівності Єнсена для е, сум, для середніх. Да? Е, значить, для p більше рівно одиниці воно справедливо зі сталою два в степені p мінус один. Ну, в будь-якому разі ми математичне сподівання цієї різниці xn плюс eta n мінус xi плюс eta в степені p можемо, о, значить, А взяти xn мінус xi, P взяти eta n мінус eta по модулю, да? Ну і, значить, модуль цієї суми, по-перше, менше рівна, ніж сума модулю, а по-друге, ми вже використовуємо цю нерівність. Да, тут не вистачає сталої ЦП, ну, але неважливо, все рівно прямує до нуля, при n прямує до нескінченності. Ну і друге твердження є очевидним, випливає там з лінійності математичного сподівання. Так, ну і тут о, насправді показав я для, значить, збіжності суми лише другу частину, да, те, що другу частину означення, те, що математичне сподівання різниці прямує до нуля. Треба ще довести, що математичні сподівання скінченні. Ну, але доводиться це так само, використовуючи ту саму нерівність. Да?
Значить, математичне сподівання модуля ксі n плюс n, то, наприклад, в степені p менше рівно, ніж ця стала на суму модулів математичних сподівань, там і там степень p. Ну, коротше, те саме використовується, і так само маємо скінченність математичного сподівання. Да, ну і що ж таке L P? Да, давайте проговоримо про цей простір L P. Розглянемо множину таких випадкових величин ксі, які інтегровані в степені p. Тобто математичне сподівання модуля ксі в степені p скінченне. Насправді, ми будемо ототожнювати такі величини, які майже напевно рівні. Да? Якщо ксі дорівнює ета майже напевно, ми будемо вважати це однією тією самою випадковою величиною. Таким чином, це скоріше множина не випадкових величин, а множина класів еквівалентності випадкових величин. Да? Еквівалентність — це рівність майже напевно. Ну і а, визначимо, значить, таку штуку. Відстань від ксі до ета — це математичне сподівання модуля ксі мінус ета в степені p, і це математичне сподівання взято в степені один на p. Да, виявляється, що це є метрикою. А, більше того, о, от такий вираз, да, математичне сподівання модуля ксі в степені p і все в степені одиниці на p є нормою. Да? А, значить, там є, можна виносити сталу, ну, це з лінійності математичного сподівання випливає. Да, нерівність трикутника випливає з певної нерівності, яку ми не доводили. Да? В підручнику, якщо цікаво, подивіться, там вона є, нерівність Мінковського. Ну і якраз у цій метриці, да, у цій метриці збіжність а, буде а, в точності збіжності в середньому порядку P. Ну, до речі, чому ми розглядаємо а, саме множину класів еквівалентності, бо інакше це не є метрикою. Да? Інакше, а, якщо розглядати просто випадкові величини, можна взяти дві різні, відстань між якими нульова. Ось саме тому ми їх і ототожнюємо, щоб це було, стало метрикою. Да? То це стане метричним простором, так, навіть нормованим простором для p більше рівна одиниці. Для p менше одиниці можна взяти просто, а, значить, просто без не підносити до степені один на p, це буде також метрика. Так, і Але не буде норма, да, відповідний вираз. Так, тим не менш, це метрика, в якій там додавання і множення на скалярне перервні, тут також неперервні. Це, власне, те, що ми щойно довели. Це так звані лінійні метричні простори, да, лінійні топологічні простори. Так. Ну і е, з нерівності Ляпунова впливає, що для більшого R, оця норма, да, з індексом R більше рівна, ніж оця норма з індексом P. Да. Ну, зокрема, звідси випливає, що для більшого R простір інтегрованих в степені R величин вкладений простір інтегрованих в степені P. Ну, якщо інтегрована в степені R, то інтегрована в степені P. Да? Так, ну і більше того, зі збіжності в цьому просторі впливає збіжність в цьому просторі. Там навіть мови функціонального аналізу ще кращі є властивості, але не будемо про них. Да? А краще скажемо, що збіжність в середньому порядку P випливає з, зі збіжністю за ймовірністю, якщо у нас є інтегрована мажоранта. Да? Якщо всі члени послідовності обмежені якоюсь величиною, інтегрованою в степені P, да? Тоді зі збіжності за ймовірністю випливає збіжність в L P. Ну і, в принципі, як це довести, насправді, е, значить, можна легко отримати, там, скажімо, перейшовши до підпослідовності збіжної межі, напевно, що границя оця ксі також інтегрована в степені P, ну, бо вона менше рівна за E. Да? А, по-друге, ось з цієї нерівності випливає, що ксі інтегровані в степені P. Да? І нам залишається довести зазначення а, значить, збіжності в середньому порядку P, що ось такі вирази збігаються, де тут ксі мінус ксі. Да? Ну, але о, ось якраз о, оцей вираз буде а, прямувати за ймовірністю до нуля. Да? От звідси це випливає, так? Ну і буде інтегрована мажоранта, щось типу два а, в степені P на eta в степені P. Якось так.